І знову всім привіт, народ. І наступний день тихого полювання. Ми вже з вами знаходимося в лісі. От, буквально зайшов. Йдемо ось такою розбитою дорогою. От. Вирішив сьогодні я піти перевірити ще один раз наші місця, де ми з вами неодноразово збирали зимові гриби, а саме фламуліну і юдине вухо. Цікавить, чи ще можливо знайти зимові гриби. От. Але цікавість бере гору, а заодно і вам зніму покажу. Так що сідаємо зручніше, думаю, буде цікаво. Погода у нас ось така, хмарно, позатягало, збирається на дощ. Ну, парасолю маємо, крильці маємо, якщо застане нас, звісно, дощ. Ну, думаю, нам часу вистачить походити, погуляти за сухої погоди, заодне підшукати якихось грибів. Ну, а якщо нам не повезе, звісно, з зимовим грибом, то підемо ще пошукаємо весняні гриби. Постараємося знайти ще саркосциф. Ну, на сморчки-стручки, звісно, ще надії взагалі немає, бо, мені здається, для них ще зарано і захолодно. От, але все можливо. Так, ну що, наш грибний збір починається з цього місця. Ось зараз переходимо на наші місця, де ми збирали з вами фламуліни. Ну що, лишаємося на каналі, ставимо пальці вверх, а ми пішли шукати гриби. Так, глядачі, прийшов я з вами на доволі знакоме всім нам місце. От, буквально зайшов і зразу замітив гриби. Взяв з собою знову нашу корзину невеличку. Якщо вдасться щось підзбирати, то взагалі буде круто. Ось, пройшов я метрів 30-40 і знайшов я ось такі фламуліни. Ну, правда, вже такі на, ти казав, останньому диханні, бачите? Ось такі. Оці такі краще. Ми їх заберемо. Вони вже так відходять. Дивіться, які ще попадають молоді. Ну, початок, звісно, радує. Можливо, ще щось нам вдасться і сьогодні підзбирати. Ще подивимося до цих. Такі теж менші більш. Ще заберемо. Йдемо далі. Ну, ці вже такі ніякі, ці лишаю. Тільки встав, хотів йти далі. А на наступному дереві навпроти замітив я ще декілька. Ось такі.
Грибочки. Красота. І тому я замітив ще якісь гриби. Схоже на вішанку, але чи то воно? А ні, друзі, то якийсь трутовик. Трутовик. Здалека виглядало, що вішанка. Не то. Йдемо далі. Йдемо далі і на такі молоді гілочці бачимо ось такий сюрприз. Бачите, які молоді, красиві гриби. Це просто щось неймовірне. Зимові гриби. А я там далі бачу ще. Там далі ще. Правда, треба перейти, пропустити 3-4 4 ряда. Та вже замітив здалека. Зразу в прямому ефірі. Йду, вам показую. Ось, бачите там. Дивіться, скільки їх тут. Це щось чимось. Ха. Я, чесно кажучи, йшов з дому. Навіть не сподівався, що вони тут ще можуть бути. Вони ось. От такі. Ну це вже тут, правда, ніякі. І тут ніякі. Оцей ще ми заберемо. Але радує те, що вибрати ще можна доволі непоганих грибів. Йдемо далі. Продовжуємо на хід. Йдемо наступним рядом. Ось така йде порядовка. Ну, я знаю, шириною 3 метри. Ось, і попадає там на стовбурі дерева. З нам знову невеличка сім'я. Ось такі. Ну, ці вже, правда, так і такі на відході. Ось під корою ще. І тому ще зазирають. Але попадають. Добре. Йдемо далі. Так, ну а в цій порядовці нам вже повезло знайти доволі гарні. От, замітив я одну. От така. Дивіться, яка класна, молода ще. Бачите? Молодий грибочок. Туточки у нас ще. Бачите такі? Тут ще такі. Тут знову. Ось. Дивіться, які гарні, молодесенькі. Правда, краса. От. Супер. Беремо. Ось така краса. Доповнює нам корзину. Йдемо далі. Біля сусіднього дерева ми бачимо ще, дивіться, який класний. Класний, класний, як він виблискує. Зимовий опеньок. А то вже, друзі, вже кінець зими. Гриби зимові ще є. Це класно, це радує. Минулого сезону я їх так пізно вже не знаходив. Йдемо далі.
Так, удача наша, друзі, продовжується. Буквально відійшов. Я перейшов у другу порядовку і зразу замітив ось там на стовбурі заглядають. От. Дивіться, які. Це просто щось неймовірне. Така сім'я молода. Тут вже такі старші. І там ще такі. Ось. Опана. Ви це бачите? Красота. Це нам повезло. Ще сьогодні збираємо зимових грибів. Ми разом з вами в лісі збираємо гриби. Ну, це лишимо цим друзям меншим. Хай доїдають. Ну, вже так такі ніякі. Всі молоді заберемо. Так, рибалка у нас триває. Продовжуємо просуватися лісом. Вийшов я сюди до вербів, ближче до провала. І тому замітив я на стовбурі ще. Але поки дійшов до нього, тому далі замітив я ще. Зараз перше до цього. А там на тім взагалі класні. Ну, тут вже такі на відході. Ось. А з цього боку опана. Ха-ха. А з цього боку сюрприз. Ви тільки гляньте, який сюрприз. О, а це вже повезло. Тут взагалі молоді. Молоді гриби. Це треба так? Ви тільки гляньте. Молоді фламулін. А ми збираємо ось такі гарні молоді зимові гриби. От. Одні відходять, а другі молоді ростуть. Це що означає, що фламуліна собі продовжує рости, хоч на дворі доволі так тепло вже. Така відчувається доволі гарна весна, але воно не мішає цьому грибові рости. Ось. Раніше я знаходив на просторах інтернету інформацію, що ці гриби можливо знайти і всередині, і то найдалі у березні. Ось. І це з цього року підтверджує цей факт. Йдемо далі. Так, беремо корзину, переходимо до наступного дерева. От. Зразу недалечко замітив ще один невеличкий корч, але краса, краса. Буквально в декількох метрах попадає нам ще. О, дивіться, ой, то там їх є більше. Подивіться, який це класний молодий. Опа. Опа, опа. Ну, тільки гляньте. Це, напевно, нам сьогодні везе тому, що я прийшов нарешті з корзиною по них. От. Я взагалі думав, що ми їх не знайдемо.
От я глибоко помилився. Ось, зараз з другої сторони зірвав. Дивіться, скільки ми вже набрали. Ми з вами всього-навсього, навіть не знаю, чи 10-15 хвилин в лісі. Ну, ці гриби, це є щось чимось. Я їх вже просто полюбив збирати. Коли не прийдеш, то постійно ось такими сім'ями красивими впродовж цілої зими. О, дивіться, скільки ми вже набрали. А ми буквально, кажу, якось 10-15 хвилин в лісі. Йдемо далі. Що ви думали, що я далі пішов? Я тільки встав, хотів йти далі, а там я замітив, бачите, рожевий вогник. Каже, ходи сюди. Отако. Буквально декілька кроків від тих. Ну, це просто бомбезні дерева. Не знаю, правда, що це за вид дерев. Але на них собі полюбили рости ось ці гриби. Подивіться знову, яка краса. Це просто кайф сьогодні. Фіксуємо, глядачі. Ми збирали зимові гриби в Лемовін. Ось. Клас. Що клас, то клас. Беру всі, лишати не буду, бо вони і так повідходять. Краса. Йдемо далі. Повезло, глядачі, повезло знову. Пройшов я трохи невеликої відстані і замітив я знову. Ось. Тутка. Ось такі. А там на наступному дереві ще. Ну тут, правда, вже такі старкуваті. От. Але є. Ладно. З того зараз зірвемо, йдемо далі. Так, продовжуємо, друзі, йти по лісу. Замітив я там ще. Але, походу, вони вже ніякі. Але вже підійду. Тут же все, вони повідходили. Але це ще нічого не означає, бо бачите, що попадають і доволі класні молоді. Одні відходять, а другі ще продовжують рости. Писали глядачі, чи питали, чи вже є у нас черемша. Ведмежа цибуля, дикий часник, інші назви. От. Ну, дивлячись на те, як зараз у нас тепло, все можливо, може і бути. Але до нього доволі далеко йти.
Для такого походу потрібна гарна сонячна погода. Минулого року ми з вами ходили за ним і підемо ще і цього року. Але будемо чекати гарної весняної погоди, коли вже дійсно буде тепло, аби було 100% надії його знайти. Бо ризикувати зараз можна прийти ні з чим. А можна і знайти. Ще писали, чи є в наших лісах, питали, чи є в наших лісах проліски. Також є, але вони ростуть там само, де і черемша в одному місці, і ще в одному теж під сусіднім селом. Теж доволі далеко йти. Ну, суто за них йти, знімати доволі далеко. От, так що ми збираємо гриби. І знайшли ми ще декілька. Ось, є пару кращих. Забираємо, йдемо далі. Так, замітив я на одному такі вже. А тому замітив класно. Хоч одна, але дивіться, яка гарна. Бачите? Молода, класна фламуліна. Забираємо. Йдемо далі. Так, бачу. Просуваємося далі. О, замітив я ще. Здалека виглядає доволі гарні. Ну, не знаю, які вони будуть зблизька. Ось. Ось такі ще. Ці такі не дуже вже. Не будемо брати, але знайшли. Йдемо далі. Йдемо далі, глядачі. От. Замітив я ще. Замітив я ще красу. Там на дереві. От. Пробираємося. Ось такі. Ну, правда, теж такі старкуваті, здалека виглядали краще. Ну нічого, йдемо ще. Може знайдемо. Казав, що знайдемо краще. Ось. Знайшов. Поодинокі, але дивіться, класні, молоді, тверді. Буквально недавно повилазили. Ось, дивіться, яка краса. Бачите? Отак. Йдемо далі. Замітив я ще декілька, але підійшов ближче. І в них також плачевний стан. Ось такий. Ніякий, але знайшли. Так. Глядачі, там я бачу краще, йдемо.
Ну, там краще. Ух ти, яка сім'я. Здалека виглядало дві. Підійшов ближче, а тут джекпот. Я-я, а тут джекпот, глядачі. Подивіться, які фламуліни. Які класні, великі. І ще в такому ідеальному стані. Це просто щось. Подивіться. Це щось з чимось. Дивіться, яка вже кропива глуха повиростала тут в цьому провалі. Ну тут дуже зелено, подивіться, тут все зелено. Тут доволі тепло, дуже тепло в цім провалі. Тому, мабуть, і тут цей гриб росте цілу зиму, подивіться, яка ще краса. Оце нам фортануло. Подивіться, який стан. Бачите? Зараз най сфокусує. Бачите, яка молода, класна. А це ще не все. Поки я це зривав, замітив я там під самим пагорбом на стовбурі ще. Ось. Замітив ще. Дивіться, і знову така сім'я. Йо-майо. Це щось з чимось. Ви це бачите? Круто. Подивіться, вони виблискують в ранковій росі. Щось з чимось. Добре. Зриваємо, йдемо далі. Красота. Ух, азарт зашкалює. Так, бачу я ще глядачі. Пройшли буквально трішки від попередньої знахідки і нам повезло знову. Повезло знову. Ось. Ось такі. Ну, правда, ці вже такі ніякі. Не дуже гарний стан. Лишаємо, тому я замітив ще. Дивіться, скільки вже у нас в корзині. Краса. Я тому замітив ще. Ось замітив я її здалека. Ну таку попробуй не замітити. Дивіться, який в неї колір. Така велика. Зараз я її обійду. Ось. Така собі поодинока. Поодинока, класна фламуліна, подивіться. Який це гриб. Краса. Забираємо. Забираємо. Там ще на стовбурі ось такі, вже такі ніякі. Але ще збоку, дивіться, лізуть молоді, бачите? І скільки ще молодих. Тільки-тільки як насінинки. Ще будуть. Вони будуть ще, напевно. Йдемо далі. Так, бачу, бачу. І знову знахідка, глядачі.
Знову знахідка, подивіться, яка величезна фламуліна. Оце здорова, на цілу ладоню. Ну це такий розмір знайти, це взагалі джекпот. Ох, подивіться. Ну цього року я такої ще здорової не знаходив. Минулого сезону був, знаходив. Ось дивіться, яка велика, і в неї такий класний-класний стан. Ідеальний гриб. Ну подивіться, який цей масив. Ух, у камеру не влазить. А тут на стовбурі ось ще молоді заберемо. Ну тут вже такі вещі ніякі. І там збоку ще зазирають. Ну що, працюємо, йдемо далі. Так, глядачі, ось і підійшов ще один чудовий наш спільний похід по гриби до фіналу. Походили ми з вами по зимові гриби. Походили по місцях, де ростуть фламуліни. Все, що нам попадало, все вам і зняв. Бачили самі, зимовий гриб ще росте. І то доволі непогано. Знайти таку кількість зимових грибів – це є просто неймовірна удача. Бо, виходячи з дому, я взагалі не сподівався, що сьогодні в нас таке получиться. Була просто така думка залетіла, піти подивитися, глянути, чи часом є, нема. І піти потім туди, на другу сторону, знову шукати весняні гриби. Але вийшло не так, як я собі гадав. Прийшли, а зимові гриби ростуть, і то, що в такій кількості. Зараз я вам ближче покажу, що ми назбирали. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами зустрінемося, як завжди, на наступних чудових рибалках. Слава Україні! Героям слава, па-па! Ну і звісно, що ми з вами сьогодні налапали. Фінальний штрих по традиції. Ось наловили ми отаку чудову кількість зимових грибів. Майже пів корзини такої невеличкої, ну тут доволі пристойно. Ось, вибрав, що краще, але ця тут взагалі така фламуліна гігант попала нам послідна. За такої одної варто було піти, не завжди таку знайдеш. В моїй практиці грибній це тільки другий раз я попадаю на таку велику фламуліну. В минулому сезоні я був знайшов ще більшу. Кому цікаво, можу пошукати у відео за минулий сезон. То було також, ну, діаметр десь на 2 см більше від цього. Ну що, ось така у нас була сьогодні, друзі, рибалка. А вам бажаю всім знаходити і збирати більше грибів, чим я. Будьте здорові, бережіть себе. Миру, перемоги, спокою нам всім. Па-па.